І от зараз постає таке питання, що нові виклики роблять необхідним, ну, змінити ці процедури. Європейський Союз має формувати додаткові фонди, з яких у тому числі будуть фінансуватись питання проблеми оборони, ну, власне, такого оборонного будівництва. І в цих об'ємах цих грошей, які потрібні Європейському Союзу, насправді об'єми тих грошей, які потрібні Україні, вони невеликі. Тобто грошей завжди вистачить. Але проблема у тому, що європейцям потрібен певний час. Вони не можуть прямо зараз сказати Сполученим Штатам, що ах так, ну тоді ми самі. Поки що не можуть. Потрібен певний час, тому що, ну, завжди раніше Сполучені Штати припиняли всі спроби європейців побудувати щось автономне. А зараз навпаки, європейцям потрібно це робити швидко, в них є гроші, але є проблема, ну, умовно кажучи, військового Шенгену. Просто Європейський Союз розбитий на національні уряди, які мають свої процедури, свої суверенні права, і тут, ну, важко швидко зробити нову систему оборони. Але те, що може зробити Європейський Союз прямо зараз, він може сказати, що про всі питання демократії в Україні потрібно домовлятися з Україною і Європейським Союзом, а не між Сполученими Штатами і Росією, тому що це вже не законодавці демократичних мод.